У двотисячному році в Україні з'являється новий музикальний проект – жіночий дует «ВІА Гра». Ідея створення проекту належить продюсеру Дмитру Костюку.
Придумав цей проєкт Костюк. Він же ж тут і в Дніпрі займався ж групами, там, Током, нашим Блек Роузом. У нас же ж, що в Блексайді, що в Блек Роуз співала вокалістка. Це бу-, це був гурт з жіночим вокалом. Ну, Дімі, мабуть, цей варіант сподобався, і він вирішив вже в поп-музиці таке теж зробити. Ну, тобто він, я думаю, що він цю ідею виношував, ну, не один день. От. А потім Діма ж переїхав в Київ. А Діма ж він такий, завжди був такий везунчик, це раз. І нос в нього, в нього завжди був по вітру. І він е, знав, що таке от, е, опинитись в потрібний час, е, в, в потрібному місці. І він, він от встряв в той е, в С Т Б канал. І він на той час вже був представником компанії Біс Ті Ві. Тобто от була, є компанія Ем Ті Ві, да? Її на, в, в С Н Г представляв такий менеджер, як Борис Зосімов. Тому й фірма БІС, Б С. А Дмитро Костюк представляв цю фірму тут, в Україні. Діма робив передачі, С Т Б їх купувало. І там, пам'ятаю, що була ведучою, одна із ведучих передач була Альона Вінницька. Запросив Альону, під неї вже підбирав інших солісток, там їх було три, потім дві. І запросив же ж Меладзе як композитора і ну, автора пісень. Мені завжди більше всіх подобалась Надя. Красива, статна. Але зрозуміло, що її туди покликали не співати. Такий анекдот, коли я був ще маленьким, то чув від батька і його друзів, що от приїхала Зикіна в Тбілісі, співає, співає, а потім підіймається там глядач, каже: «Слушай, ти можеш не петь, ти тільки ходи туди-сюди, туди-сюди». Ну, я думаю, що Надю для того і покликали в Віагру.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році американські вчені отримали Нобелівську премію за розробку лікарської формули препарату «ВіАгра». В наступні роки пігулки для поліпшення сексуального досвіду чоловіків стають справжнім трендом. Назва препарату нібито дивним чином співпадає із першими буквами прізвищ двох солісток нового музичного гурту – Вінницької Альони «Віа» і Грановської Надії «Гра». А ще із абсолютною музичною абревіатурою «ВІА Гра» – вокально-інструментальний ансамбль «Гра». Так і з'являється гурт, що пізніше, наче Віагра, приваблюватиме вже абсолютно всіх, а не тільки чоловіків.
Слушай, а кто вообще придумал Виагра название?
Наши продюсеры. Дмитрий Дмитриевич Костюк и Костя Меладзе.
И Костя Меладзе, да?
Да.
Между прочим, вы когда про Гирьку написали песню, я...
Да, мы написали. Мы написали.
А что, вы не знали?
Нет.
И полетела бомба, а что?
Так, вы мне расскажите, вы, вы откуда сами? Вы не киевские?
Я из Киева.
Ты Киев, а ты, Надька?
Не Киевска. Я с Хмельницкой области.
А э, как?
Город Волочиск.
Вот, большой привет! Знаешь, как мы сейчас горди за тебя!
Привет большой своим, да, землячкам.
Вот!
И полетела бомба, заблестела молния, полетела бомба, оттянись на полную.
третього вересня двотисячного року на телеканалі Біз ТВ відбулася прем'єра дебютного кліпу гурту на сингл «Спроба номер п'ять».
Но пятый мой совсем не такой, в его руках я таю, как снег, меня уносит теплой рекой в поднебесье.
А я простила, я простила его совместно, па-па-пан. Та ж сама пісня, сама перша попитка номер п'ять. Там і соло-гітара грає, там такий цікавий соляк. Ну, нормально, і вона така була, ну, досить цікавий проєкт. Цікаво було все. І зовнішність дівчат, і пісні, аранжування, як їх там одягли. Да? Там в кліпі в першому, то вони всі в золотому, потім там Надя в такому блакитному. Там же ж цю Віагру допомагав Дімі робити Григорій Руденко. Його телевізіонщики Дніпра знають. І він мені колись розказував, що от цей перший кліп вони робили, ну, на ентузіазмі. Вони самі там видумували, як дівчат одягати, там декорації. В общем, це було така, можна сказати, що перший кліп він був е, самопальний.
А я простила, я простила его. Опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой. Моя попытка номер пять. А я простила. Ой, девочки!
Протягом двотисячного року в репертуар гурту увійшло сім пісень. Дебютний концерт «Віагри» відбувся у Дніпропетровську на сцені міського льодового палацу двадцятого грудня двотисячного року. Концерт зібрав близько чотирьох тисяч глядачів.
Далі ж був другий кліп «Обними меня скорее». Потім вже був повноформатний альбом.
Обними меня сильней на прощание. Я тепло твое в душе сберегу.
От. А потім вони там вже їздили, поїхали і в гастролі, і там Славянський базар, те се, ну, воно вибухнуло. Цей проєкт, він вистрелив, і все, все пішло добре.
Я не вернусь в руки твои,
За всю історію колективу змінилося чотирнадцять солісток і вісімнадцять складів гурту. Пік популярності прийшовся на дві тисячі третій рік. На той момент учасницями ВІА Гри були Надія Грановська-Мейхер, Ганна Сєдокова та Віра Брежнєва. Остання, співачка Віра, уродженка міста Кам'янське Дніпропетровської області. Прихильники традиційно називають цей склад «золотим», а музичні критики назвали його найсильнішим.
Улыбайтесь чаще, смейтесь. Все негативы сразу стираются прочь. Когда человек смеется, он не может думать ни о чем плохом.
Есть еще м, одна особенность. Надо вот так смеяться. Хо-хо-хо-хо. Потому что если вот так вот, то будут морщины.
Через російське вторгнення в Україну гурт «ВІА Гра» розпався.
Подарила сердце на долгую память, полетела вниз, как осенний листок. Отворила дверцу, когда не смогла я сказать ему стоп, стоп, стоп.